Вітаю, мене звуть Сергій Голуб, я керівник терапевтичного процесу в реабілітаційному центрі «Трансформація». На жаль, багато хто досі не розуміє, чому люди стають залежними від алкоголю. Звісно, що люди п'ють, щоб розслабитися і отримати позитивні емоції. У суспільстві вживання алкоголю – це норма. Негативне ставлення виникає лише тоді, коли людина поводиться агресивно, ображає оточуючих, пропиває величезні суми грошей та втрачає здоров'я. Алкоголь тимчасово дарує гарний настрій, тому що викликає викид серотоніну. Цей нейромедіатор відповідає за відчуття щастя та радості, але під час вживання викидається в великій кількості, а потім організм якийсь час не може його виробити. Через це люди почуваються ще більш нещасними і вживають знову. Алкоголізм виникає внаслідок психологічних травм, стресів, сильних переживань, негативного ставлення суспільства та багато іншого. Кожен випадок, звісно, індивідуальний. І якщо люди використовують алкоголь як спосіб уникнути реальності, це означає, що їм необхідна допомога. Основою роботи з залежними у центрі «Трансформація» є психологічна корекція з елементами 12-крокової програми. У центрі працюють психологи, наркологи, медперсонал, реабілітологи, консультанти з хімічної залежності, арт-терапевти, коуч-тренери, тренери з йоги та фітнесу, духовні наставники, а також мотиватори. Це люди, які знають проблему на своєму особистому досвіді та досягли довгострокової ремісії. У проходженні курсу психотерапії в центрі входить індивідуальна групова психотерапія, відновлення особистості людини за чотирма сферами життєдіяльності – це біологічна, психічна, соціальна та духовна сфера, робота над самооцінкою та мотивацією залежного до одужання, індивідуальний підхід до кожного клієнта та робота психолога на всіх етапах реабілітації. Життя залежної людини наповнене страхом, болем та розчаруванням. Ми знаємо, як позбавити вас та ваших близьких від цих жахливих почуттів. Завдяки комплексній програмі реабілітації тисячі залежних повернулись до повноцінного життя, повернулись з полону залежності. Бажаю вам повернутися до повноцінного життя і набути гармонії в душі.